Це особливе містечко, тому що в Старому Завіті ми бачимо багато подій, пов'язаних з Віфлеємом. Воно знаходиться 8 кілометрів на південь від Єрусалиму. Колись він називався Єфрат чи Єфрата. Тому пророк сказав, що «А ти, Віфлеєме Єфрата». Віфлеєм означає дім хліба. І Ісус одного разу сказав: «Я є хліб життя». Значить, Віфлеєм стояв в родючій сільській місцевості. Це містечко, яке знаходиться на високому вапняковому кряжі висотою 777 метрів над рівнем моря. З кожного боку кряжа є вершина, а між ними западина, подібна до сідла. І Вифлеєм виглядає як місто, що розташоване амфітеатром на пагорбах. Тобто навіть географія цього міста, вона дуже специфічна. Як, знаєте, як ніби Бог підготував це місце для такої великої події.